Всім вітання, з вами старший лейтенант Олійник. У нас сьогодні вогнева підготовка із тринадцятою бригадою «Хартія». Сьогодні ми розберемо тему, про яку зазвичай не говорять в інших підрозділах, але яка є у житті кожного бійця, який проводить хоча б трошки часу у ось такій звичайній піщаній траншеї або окопі. Сьогодні ми поговоримо про збереження боєздатності вашої зброї у подібних реальних умовах. А якщо простіше, ми поговоримо про те, що робити зі зброєю, яка заклинила, і як вберегти зброю від того, щоб вона не клинила. Якщо ви проводите достатньо часу ось в таких піщаних умовах, рано чи пізно у вашу зброю потрапить пісок. Або самостійно через отвори у самій зброї, або разом із магазином з брудними патронами. Але на якомусь етапі, коли вам потрібно буде скористатись зброєю, ви можете виявити ось таку ситуацію. Намагаєтесь дослати патрон у патронник, затвор не дійшов до переднього положення, не закрився, патрон вклинив. Все, зброя не працюватиме. Це найстрашніша ситуація для будь-якого бійця, тому що зазвичай саме в цей момент потрібно відкривати вогонь по противнику, але відкрити вогонь ми не можемо, тому що зброя не працює, затвор відкрити ми не можемо, і треба придумати, що робити у цій ситуації, щоб повернути зброю до робочого стану. Найперше, що нам потрібно зробити, це викинути патрон із патронника, який вклинив. Існує кілька способів це зробити. Або поставити прикладом на землю і вдарити по затвору ногою, але для цього доведеться ставати у повен зріст, і далеко не в усіх ситуаціях це доцільно. Я люблю наступний спосіб. Лівою рукою тримаємо автомат за цівку, праву руку великим пальцем кладемо на затвор, при цьому приклад піднімаємо сантиметрів на десять-п'ятнадцять від землі і ручку вдаряємо вниз, тягнемо при цьому затвор також вниз. Ось таким чином, бачите, патрон, який заклинив патроннику, вилетів, і тепер ми можемо продовжувати працювати із нашою зброєю. Але перш ніж продовжувати намагання стріляти, обов'язково необхідно виконати іще один дуже важливий етап. Основна причина, чому клинить зброя при намаганні дослати патрон, це пісок. Пісок, який потрапив у патронник. Потрапив він туди разом із брудним магазином, із патронами брудними в ньому. Якщо ми зараз, нічого не роблячи зі зброєю, спробуємо дослати наступний патрон, нас чекає абсолютно та сама історія. Затвор не закрився, заклинив, і продовжувати вести вогонь ми не можемо. І з такою ситуацією стикаються у зоні бойових дій безліч наших бійців та вояків. Мало хто знає, що зробити зі зброєю для того, щоб вона продовжувала стріляти. Зараз я покажу дуже прості способи, яким чином можна досягнути повернення боєздатності зброї у таких ситуаціях.
Отже, для початку нам потрібно від'єднати магазин і викинути патрон, який заклинив. Робиться це, як я вже показував, ось таким чином. Тепер нам необхідно очистити патронник зброї і очистити патронів в магазині для того, щоб подібні ситуації далі не повторювалися і щоб зброя змогла нормально функціонувати. Давайте спробуємо це зробити. В допомогу кожному стрільцю для догляду за зброєю має бути ось така приналежність до автомату Калашникова, це його штатний пенал. У цьому пеналі мають бути набір інструментів, який дозволяє нам виконувати догляд за зброєю у польових умовах. В даному випадку мова йде про ось такий інструмент, як йоршик. Він нам зараз знадобиться для того, щоб прочистити патронник від піску. Єдина проблема із використанням цього йоршика, вона полягає у тому, що нам потрібно зробити неповну розбірку зброї. І саме ось у такому положенні засунути в патронник йоршик, прошоркати ним і вийняти разом із йоршиком увесь пісок, який накопичився в патроннику. Якщо ми цього не зробимо, якщо у патроннику залишиться пісок, зброя не буде нормально функціонувати. Ось ця частина зброї, патронник, те місце, де розміщується гільза патрону при пострілі, є найважливішою для функціонування зброї в умовах забруднення. Якщо зброя буде повністю брудною, а в патроннику буде чисто, ваш автомат працюватиме. І навпаки, якщо автомат буде абсолютно чистий, а в патроннику буде пісок, нормальної роботи зброї ви не побачите. Тому ваша задача слідкувати за тим, щоб у патроннику не було піску, бруду, мастила, води і будь-яких зайвих речей. В патроннику завжди повинно бути чисто та сухо. І досягається це ретельною чисткою патронника за допомогою або штатних підручних засобів, або додаткових засобів, які ми зараз також розглянемо. Давайте подивимося, чи це допомогло. Збираємо назад автомат. І незважаючи на весь той пісок, який зараз знаходиться у його механізмі, якщо ми якісно очистили патронник, автомат продовжить працювати. Як це перевірити? Дуже просто. Навіть якщо у нас немає можливості на бойових відкрити вогонь для перевірки, чи буде функціонувати зброя, ми завжди можемо виконати певні дії для того, щоб впевнитись у тому, що вона працюватиме. Але для початку, якщо ви бачите, у магазинах на споряджених патронах пісок, ні в якому разі не суньте магазин і патрони з піском у вашу зброю. Тому що при отакому забрудненні, навіть відносно невеличкому, Зброя нормально працювати не буде. Якщо вам дуже потрібно стріляти, а верхні патрони у магазині забиті піском, зніміть кілька верхніх патронів для того, щоб нижні патрони, які чистіші, потрапили у зброю. А найбрудніші патрони відкладіть у бік, ви потім їх почистите і зможете відстріляти. Отже, перевіряємо, чи допомогла нам чистка патронника. Приєднали магазин і проганяємо через патронник наші патрони. Просто вручну. Заряджаємо, відкриваємо. Якщо зброя нормально викидає патрони з магазину через патронник, це значить, що і при бойовому пострілі зброя також буде нормально функціонувати. І навпаки, якщо при спробі дослати патрон ви відчуваєте, що патрон заклинив, або коли відводите затвор назад, відчуваєте, що затвор не йде назад, він підклинює, це значить, що зброя не буде працювати навіть при стрільбі. Тому для початку треба переконатися, що вручну перезаряджання зброї з подачею патронів в патронник у вас відбувається без проблем. У комплекті до деяких автоматів ось такого йоршика у пеналі немає. Тому що автомат у пластику А К сімдесят чотири М, він має шомпол з інтегрованою протиркою. У нього немає різьби, на яку можна накрутити ось цей йоршик. Що робити в таких випадках? Нам необхідно взяти якийсь шматочок тканини, продіти його в протирку і вичистити патронник за допомогою цього засобу. Давайте спробуємо це зробити. У якості тканини для чистки я використовую звичайний медичний бинт, тому що він зазвичай, ну, має бути на руках або десь під рукою. Єдина проблема із цим бинтиком – це треба бути уважним, щоб у патроннику або в стволі не залишились нитки від нього, які з нього інтенсивно лізуть. Ну, але тим не менш це краще, ніж коли під рукою немає зовсім нічого. Нам треба протягнути його у вушко протирки ось таким чином. Намотати, зробити такий валик із бінта приблизно по розміру гільзи патроннику. Далі, ось цим засобом можна його змочити маслом, якщо у вас є. Якщо немає, можна це робити в суху. Можна змочити навіть водою, для того, щоб пісок, який залишився в патроннику, краще взявся на нашу імпровізовану протірку. Ми знову ж таки розкидуємо автомат, намагаємось робити це на чистому, щоб не додати піску в механізм. Беремо нашу протірку, засовуємо її у патронник і ось такими круговими рухами обережненько вичищаємо патронник від піску.
Це необхідно зробити для того, щоб зброя далі продовжувала працювати. Якщо ви не вичистите пісок із патронника, зброя працювати не буде. Зброя буде постійно ловити клин. Ви не зможете нормально стріляти з вашої зброї, якщо в патроннику зброї буде знаходитись пісок. І це основна причина, чому ми використовуємо будь-які підручні засоби для того, щоб позбутись піску в патроннику автомата, який туди випадково потрапив. Після того, як ми прочистили патронник, можемо збирати автомат назад і перевіряти його на працездатність, так як я вже показував, просмикавши через патронник половину приблизно патронів із магазину без виконання стрільби, тому що в бойових умовах не завжди доцільним є виконання стрільби. Якщо все працює, автомат чистий, патронник чистий, значить зброя буде працювати і за потреби стріляти. Якщо ви хочете завчасно підготуватись до того, щоб ваша зброя вас не підводила в умовах забруднення піском, я рекомендую третій, найефективніший спосіб прочистки патронника і каналу ствола вашого автомата. Він полягає у тому, що нам потрібно придбати, а потім використати ось таку штуку, яка називається м'який шомпол. Або ж вона називається протяжка. Американською вона називається bore snake, тому що придумали цю штуку американці для зброї американської, але її цілком можна і потрібно використовувати для зброї в калібрі п'ять сорок п'ять. В даному випадку ця протяжка має калібр п'ять п'ятдесят шість, але із калібром п'ять сорок п'ять вона чудово працює. Як вона влаштована? Ви бачите кілька шнурків. Один із них тоненький, він потрібен, щоб протягнути протяжку через канал ствола. Інший товстий, він збирає на себе пісок, бруд і усе те зайве, що накопичилось в патроннику та стволі. Ось тут, попереду протяжки, в неї вплетений додатковий йоршик латунний, який також збере на себе забруднення і дозволить швидко очистити ствол та патронник від піску. Давайте подивимося, як це може відбуватись. Найкраще це робити вдвох, але й одному також можна впоратись. Нам потрібно поставити автомат суто вертикально, стволом строго вниз. Далі, не розбираючи автомат, нам потрібно відкрити затвор і тримати його відкритим. Після цього ми повинні вкинути невеличкий цей грузик у патронник і зробити так, щоб він пройшов по стволу до самого низу. Якщо забруднень у вашому стволі дуже багато, грузик туди може не зайти. Тоді треба використовувати шомпол і прочистити ствол перед продовженням стрільби. Але якщо забруднень помірна кількість, рано чи пізно ми досягнемо ситуації, коли грузик вийде із каналу ствола. Ось таким чином.
Тепер ми можемо намотати цей край мотузки нашої протяжки на руку і протягнути її через канал ствола нашого автомату. Робиться це із значним зусиллям, тому що цей шнур досить щільно проходить по каналу ствола для того, щоб його очистити. Нам треба тримати відкритим затвор і тягнути через нього протяжку. Є. Після цього патронник і канал ствола автомата майже ідеально чисті від піску та будь-яких інших забруднень, тому що усе, що там було накопичене, ось цей товстий шнур протяжки типу bore snake взяв на себе і виніс його з автомату. Ось ця протяжка, вона не є штатною комплектацією будь-якої зброї, вона купується окремо. Вартість її може складати, ну, двісті гривень, ну, може двісті п'ятдесят. Але це той аксесуар, який я дуже раджу мати власникам будь-якої зброї. Не лише автомату Калашникова, не лише ем шістнадцять або ем чотири, не лише А Р п'ятнадцять, будь-якої, я на цьому наголошую. Тому що саме за допомогою такої штуки у відповідному калібрі, а вони випускаються в калібрах усіх видів, для всіх видів зброї, ось це, наприклад, сім шістдесят два, ось це п'ять п'ятдесят шість, бувають також для калібру дев'ять міліметрів, для гладкоствольних калібрів, для калібру триста тридцять вісім. Але цей засіб дозволяє дуже швидко очистити патронник та канал ствола перед тим, як виконувати стрільбу. І можна бути абсолютно впевненим в тому, що після проходу такої протяжки по стволу нічого зайвого, що зашкодить стволу при пострілі, у ньому не залишилося. Дуже раджу, протяжка bore snake, у даному випадку калібру п'ять п'ятдесят шість або ж двісті двадцять три. Це приблизно одне і те саме. Отже, ось вам три способи ефективних, які працюють, що робити у випадку, якщо зброя клинить при досиланні патрону. Перший спосіб – використати штатний йоршик і прочистити патронник ним. Якщо його немає, другий спосіб – використати штатний шомпол, намотати на нього якусь ганчірку і прочистити патронник ось цим. Третій спосіб, якщо ви завбачливо підготувались, використати ствольну протяжку або ж м'який гнучкий шомпол bore snake. Давайте перевіримо, чи це нам допомогло повернути автомат у працездатний стан. Для вашого розуміння, всередині у нас усе ще купа піску в механізмі, із брудних патронів сюди потрапляв пісок, і відповідно він так чи інакше тут буде залишатись. На жаль, уникнути ситуації, коли в зброю потрапляє пісок, майже неможливо. Якщо ми будемо знаходитись на позиціях у піщаній траншеї, в піщаному окопі, якщо ми будемо проводити тут якийсь час, то відповідно рано чи пізно пісок у зброї все-таки опиниться. Але при цьому, якщо патронник вашої зброї буде чистим, а також, якщо дуже важливо, патрони в ваших магазинах і магазини будуть чистими, то ваша зброя буде працювати. Перевіряємо.
Досилаємо патрони і викидаємо їх через патронник. Дивимось, чи штатно працює механізм зброї. Патрони закінчились, жодних проблем з роботою зброї не виникло. І у бойових умовах, якщо виникне потреба стріляти, з чистим патронником у нас також не виникне жодних проблем. Зараз спробую продемонструвати відновлення боєздатності зброї із використанням бойових патронів. Якщо так вийшло, що наша зброя або магазини десь, що називається, наїлись піску, і при спробі дослати патрон, у нас ось така ситуація. Затвор не дійшов до переднього положення, не закрився, патрон вклинив. Все, зброя не працюватиме. Найперше, що нам з вами треба зробити, це розклинити зброю. Руками це зробити не вдасться, просто тягнучи затвор назад. Тому ми відокремлюємо магазин, ставимо прикладом і, як я вже розказував, гупаємо об землю. Патрон вилетів, але це лише пів справи. Якщо ми розклинимо зброю, але не прочистимо патронник та канал ствола, стріляти надалі нормально автомат не буде. Далі нам потрібно зробити так, щоб піску зброї стало менше. І, відповідно, треба почистити патронник та канал ствола зброї. Яким чином ми це робимо? Із використанням протяжки типу bore snake. Розмотуємо протяжку. Bore snake у канал ствола. Пропускаємо через ствол, розмотуємо тонкий шнурок для того, щоб bore snake повністю пройшов через канал ствола. Ось він показався знизу. Ми можемо намотати його на руку і тягнути. Це потребує певних фізичних зусиль, але нагородою за це нам буде працездатність нашої зброї. Протягнули, зазирнули в патронник. Патроннику чисто. Усі забруднення, які у нас були в патроннику і в каналі ствола, вийшли назовні разом із борснейком. І тому тепер, уважненько подивившись у магазин, видаливши звідси забруднені патрони, видувши звідси пісок, ми можемо спробувати виконати стрільбу. Приєднуємо магазин, досилаємо патрон і стріляємо.
Як бачите, все працює. Зброя стріляє, зброя працює, патрони подаються штатно, і той пісок, який знаходився у зброї, нам не завадив виконати штатно із неї стрільбу. Друзі, тримайте вашу зброю чистою та доглянутою, для того, щоб коли-небудь вона вберегла вас. На цьому у мене все. З вами був лейтенант Олійник, вогнева підготовка з бригадою «Хартія». Доповідь закінчив. Буду вдячний за ваші лайки та підписки.